Привіт-привіт, друзі! Відгадайте на загадку. Рук та ніг немає, а рухається. Носа теж немає, а дихає. Рота немає, а п'є і їсть. Що це? Так, правильно, це рослини. Малята, а давайте поміркуємо. Як же рослина рухається, адже у неї ні рук, ні ніг немає? Вона росте, а коли росте, вона повертається до світла. А як же дихає рослина? У неї ж немає носика. Рослина, дітки, дихає через листя та коріння. А як же вона п'є і їсть? Ротика то теж немає. П'є і їсть рослина, діти, теж через коріння. А чи знаєте ви, де зберігається їжа для рослини? Правильно, у ґрунті. Давайте пригадаємо будову рослини. Подивіться уважно на малюнок. Циферкою 1 позначений корінь, циферкою 2 – стебло, 3 – листочки, 4 – квітка і 5 – плоди з насінням. А чи знаєте ви, малята, як з'являються рослини? Все починається з насіння. Воно переростає в паросток, потім у дорослу рослину, на якій з'являється насіння. А насіння знову ж таки може переростати у паросток. Але для того, щоб рослини жили і розвивалися, їм потрібні спеціальні умови. Це вода, повітря, тепло і поживні речовини. Ось тому, дітки, люди завжди доглядають за своїми кімнатними рослинами, поливають, удобрюють ґрунт, спушують землю. Давайте уявимо на хвилинку, що станеться, якщо ми не будемо доглядати за кімнатними рослинами. Так, діти, на жаль, кімнатні рослини без нашого догляду загинуть. Ось на цих фото ви можете бачити, дітки, що відбувається з рослинами, якщо за ними не доглядати.
Отже, малята, запам'ятаймо, якщо не забувати доглядати за своїми кімнатними рослинами, то вони завжди порадують нас своїм цвітом. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!